Буває так, що нам кидаються в очі певні цифри, числа, що повторюються, або дзеркальні. І в такі моменти ми відчуваємо, що стикаємось з чимось, що знаходиться за межами розуміння у нашому лінейному вимірі. Що це означає? Який знак Всесвіт намагається дати вам за допомогою цих чисел? Адже цифри – це коди, енергетичні канали, з яких і зіткан наш світ. Тож давайте розшифруємо ці коди. Перше, що потрібно знати, що цифри, які повторюються, або дзеркальні числа, вони повинні, образно кажучи, дійсно кидатись нам у вічі. Тобто ми не чекаємо їх, вдивляючись в усі цифри на нашому життєвому шляху, будь то номера машин, що проїжджають, або номера будинків чи номер телефону. Для того, щоб трактувати ці цифри як знак Всесвіту, вони повинні випадково потрапити нам на очі. Коли це станеться, ви однозначно відчуєте, що це знак Всесвіту, відчуєте зіткнення з чимось вищим, і саме тоді потрібно інтерпретувати ці знаки. Де саме нас можуть чекати ці особливі числа? На годиннику, у номерах машин чи будинків, у квитку, квитанції чи номеру телефона, або на банківської картці. Давайте розглянемо найпоширеніші знаки, які дає нам Всесвіт за допомогою чисел. Північ на годиннику або три чи більше нулів на якомусь іншому об'єкті. Нулі – це завжди оновлення, перезавантаження. Нулі – це знак, що настав час залишити щось у минулому. Це знак, що прийшов час залишити звичку жити не своїм життям, припинити реалізацію не своєї програми. І саме з цього моменту почати шлях, який призначено саме вам. Також нулі – це знак, що ви опинились на перехресті долі, і в вашому житті дуже скоро почнуть відбуватися значні зміни. нуль один нуль один на годиннику або на якомусь іншому об'єкті. Це знак завершення та початка. Це говорить про необхідність взяти на себе відповідальність, про необхідність прийняти рішення, про те, що потрібно припинити шукати винних та узяти на себе стовідсоткову відповідальність за своє життя. нуль два нуль два на годиннику або на якомусь іншому об'єкті. Ці цифри мають подвійне значення. Перше значення – це порада Всесвіту бути впевненим та рішучим. Це порада не сумніватися та не терзати себе сумнівами. Друге значення призначено для тих, хто знаходиться у пошуках відносин. Це підказка, що зустріч нового партнера близька. Але у той же час це підказка, що перш ніж зустріти нового партнера, Потрібно зробити роботу над помилками у своїх відносинах минулих та не переносити старі проблеми у нові стосунки. одинадцять годин та одинадцять хвилин на годиннику або три чи більше одиниці на якомусь іншому об'єкті – це щасливий знак. Цей знак вказує на те, що ваш ангел-охоронець знаходиться поруч із вами, і ви можете розраховувати на його підтримку та керівництво. І якщо ви побачили такі цифри, то посміхніться Всесвіту і скажіть дякую за допомогу та підтримку. Також ці цифри, вони є ключем до вашої підсвідомості. Вони активують ваше призначення. Це універсальний код. Цей код, він нагадує про вашу особливу місію і також є підказкою, що ви розвиваєтесь у вірному для вас напрямку. тринадцять годин та тринадцять хвилин на годиннику або ті ж самі цифри на якомусь іншому об'єкті. Ці цифри вказують на те, що вам потрібно заземлення. Тобто у своїх мріях і планах ви перестали дбати про прості земні процеси, які також є важливими для нашого розвитку. Ці цифри вказують на те, що потрібно подбати про себе, про свій будинок, про своїх рідних, подбати на такому простому побутовому фізичному рівні. І також цей знак може вказувати на те, що своїми діями ви порушуєте якісь закони чи правила, закони небесні чи земні. двадцять дві години та двадцять дві хвилини на годиннику або три чи більше двійки на інших об'єктах. Це знак того, що потрібно знайти баланс, баланс між віддачею та прийняттям. Будьте уважні у своїх думках та намірах, бо вони дуже швидко набудуть матеріальної форми. Намагайтеся не сумніватися у собі, будьте рішучими, довіряйте внутрішньому голосу та вірте у себе. Не дозволяйте сумнівам чи нерішучості збити вас зі шляху. Три чи більше трійки – це знак благословення небес, це знак підказка, що ви перебуваєте у гармонії, у гармонії духа, душі та тіла. Це підказка про те, що незабаром у вас з'явиться особлива ідея, або ви отримаєте дуже важливу для вас інформацію. Три чи більше четвірки – це ознака того, що вам потрібно подбати про своє фізичне становище і про те, що вас безпосередньо оточує, про свій життєвий простір. Це ознака того, що вам потрібно прибирання.
як на фізичному, так і на ментальному плані. Можливо, вам потрібно більше дбати про себе, включити до свого раціону більше продуктів легких та корисних, більше овочів та фруктів, стежити за тим, щоб достатньо відпочивати. Це ознака того, що вашому фізичному стану потрібно більше турботи. Пам'ятайте про те, що тіло є храмом душі. Також це підказка про те, що потрібно бути уважними до свого оточення, бо хтось насправді не є вашим другом. Три чи більше п'ятірки – це щасливий знак. Це ознака того, що на вас чекають зміни. Зміни як відповідь на ваші молитви, як відповідь на ваше прохання до простору. Однак ці події, вони можуть відбуватися не зовсім так, як ви це себе уявляли. Тож зараз вам потрібно довіряти світу і вірити, що усі зміни для вас на краще, і ви отримаєте бажаний вами результат. Три чи більше шестірки – це ознака того, що ви надмірно захоплені матеріальними насолодами. Це підказка, що вам варто задуматись про баланс між матеріальним та духовним. Часто шістки, що зустрічаються на нашому путі, вони дають нам знак, що ми знаходимось на небезпечній межі, межі між добром та злом, і нам потрібно задуматись про те, що ми робимо і куди нас приведе цей шлях. Три чи більше сімки – це духовне число, що має потужну енергію. Тож, якщо ви побачили десь три сімки, то чекайте чудес, але пам'ятайте про те, що за вашою вірою і віддасться вам. Вірте у свої бажання. Зрештою, результати нашого життя – це сукупність тих бажань, в реальність яких ми повірили. Вісімки, три чи більше. Це ознака того, що настав час збирати врожай. Ці цифри означають достаток, результат, а також завершення певного етапу, перезавантаження. Це ознака того, що саме зараз ви можете попросити Всесвіт про допомогу і неодмінно її отримаєте. Дев'ятки, три чи більше. Це ознака того, що закінчується певний етап. Цей знак вказує на швидкі зміни. Ви відчуєте ці зміни як на фізичному рівні, так і у вашій свідомості. І нехай на вашому життєвому маршруті трапляються лише добрі знаки.